Що ви, народ? Ззаді мене постройка Радянського Союзу. А ось тут вообще круть. Церква. Значить, стара церква як світ, нікому не потрібна, але дуже-дуже в собі має велику історичну пам'ять. Зараз ми вам трошки про неї розкажемо. Роблю цю вставку тут для того, щоб ви знали, що в місті Ізяслав, крім Сангушків, є ще от така ось штука. Ідемо дивитися. Так, народ. Це просто, я просто зараз не знаю, в мене таке якесь відчуття зараз, страшне відчуття якесь, занепокоєння глибоке. Коротше, дивіться, які тут камінці, бачите? От зараз ми знаходимося, здається, на четвертому, а тут десь на п'ятому поверсі цієї історичної споруди. Значить, е- якщо я не помиляюсь, костел Іоанна Богослова, щось таке, Хрестителя.
Хрестителя.
Коротше, е- що це за така споруда? Значить, в тисяча шістсот якомусь там році її побудували. Не буду точно дати вдаватися. Потім, коротше, вона згоріла, потім її знов відновили, потім вона, коротше, знов згоріла, потім прийшли сюди козаки. І, коротше, це все діло тут а, ці козаки спалили і розграбували. Потім її відновили, зробили з неї музей. Це вже було там десь тисяча вісімсот якийсь рік. В тисяча сімсот сімдесят шостому році, заповнив цю дату, тут був похований князь Януш Сангушко. Ми зараз за ничкою міняємося місцями. Ми спускаємося вниз. Саме цікаво, ми зараз в величезній колоні. Якщо ми дивимося ззовні, це величезна колона. Е- обережно спускаємося. Понятно, що тут все в занепаді такому. Е- Та капець, я не розумію, чого місцева влада, чого е- Міністерство культури, культури не може. Тут пам'ятка е- рівня, я не знаю, рівня капець, вона середньовіччя, ця пам'ятка. Значить, і вона стоїть тільки за рахунок того, що тоді не, не жаліли матеріалів, розумієте? Е, значить, класне, дивіться, які матеріали тут. Ну тут, звісно, клали такою кладкою, знаєте, як, <laughs> як якісь Київській Русі. Коротше, спускаємося вниз, зараз покажемо. Я не знаю, чи є тут до цих пір це захоронення цього Януша Сангушка. Е, можливо, є, можливо, немає. Але тут є підземелля ще. Тут ще є підземелля. Хотілося б дуже сильно, щоб, можливо, хто мій канал дивиться з таких більш якихось серйозніших політиків, Якось посприяйте чи що, я не знаю, тому що я на місцевому рівні це точно ніяк, але хочу, щоб люди знали, сюди приїжджали. За нами тут, а ми сюди як прийшли, за нами зразу в'язався якийсь пес. Може, Януш Сангушко прийшов, каже, на кінець-то. Значить, оце десь третій поверх. Е, і ось до такий вихід, я туди не піду, трошки стрьомненько, ось до таку можу. І ось тут вихід був на балкон, оце тако сполучалося з е, тою стіною. Відповідно, в тій колоні така сама є е, драбинка, скажімо так, е, сходи. Е, і тут ставав хор, а там вже був алтар спереду. Ну, вівтар, вівтар. Але це була е, Іоанна Святителя, чи якого там святителя Іоанна. Це ж була католицький храм, тому що тут була тоді Річ Посполита. Мені цікаво, а самі е, нащадки Сангушків знають? Вони є, вони живі? Чи вони самі знають про те, що тут їхній якийсь прадід захоронений? Януш. Ну, я так розумію, вже от почитавши трошки історію цієї будівлі, я так розумію, що оцей храм готували як родинна. Готували цей храм як родинна усипальниця князь е, роду Сангушків взагалі. Тому що це був дуже такий привілегійований рід в Речі Посполитій. Ну все, ми дійшли до першого поверха, йдемте подивимося. Це просто оця велич, оцей монументалізм, який тут є. Правда, місцеві, вибачте мене, недолюди, тут все повикидували, вони не розуміють. Це тільки вхід, це тільки вхід, це тільки вхід. Давайте ми подивимося зараз, як воно ззовні виглядає, зараз зайдемо туди всередину. Просто будете шоковані. Дивіться, які тут стіни, воно перебудовувалося десь в шістнадцятому-сімнадцятому столітті, тут робили реконструкцію. Дивіться, це просто щось з чимось. Це ми тільки що були. Раз, два, три, чотири. Отам зверху на четвертому поверсі ми були, от по тих вікнах ще рахуйте, от ті вікна тільки що ми бачили. Ми отам зверху були тільки що. А от цього сюди аж до верху можна було підніматися. Якщо це четвертий поверх, то там десь вісім поверхів вверх. Уявіть. У нас в Ізяславі на сьогоднішній день вище, чим, чим чотирьохетажка немає. Ні, ні, є. Є шість поверхів будинок, це вісім поверхів вверх в шістнадцятому столітті.
З цієї сторони все те саме є. Точно така сама аналогічна драбина е, є з другої сторони. І там ще, бачите, зверху ще металева конструкція збереглася в вікнах. Ну, тобто воно е, того часу, коли воно було побудовано, то це ще ж була як і е, оборонна споруда, тому що ну, тут багато воювали. І от козаки, коли оце була національно-визвольна війна, тисяча шістсот, скільки там вона, тисяча шістсот сорок восьмий, в мене крутиться в голові, тисяча шістсот п'ятдесят шостий, отута були бої, і козаки її розграбували, цю церкву, цей костел, монастир, я не знаю, як правильно. Ну, я думаю, що все ж таки е, просто католицька церква була. Е, ось тут, дивіться, залишки якоїсь колони. Я шокований. Щось таке тут звідки десь впало. Значить, навмисно її підпалили тисяча вісімсот... О! Яке тут ехо круте. В тисяча вісімсот п'ятдесятому її навмисно підпалили, вона функціонувала як музей, а вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому е- її комуністи, будь вони прокляті, зробили як е- тракторна станція. Прикиньте. Отут трактористи жили, блін. І коли вона горіла, вже останній свій раз, е, обвалилася стеля. Після тисяча дев'ятсот п'ятдесятого десь її підпалили, обвалилася стеля. Чого ж її палили цю будівлю так багато разів? І після того її вже, скажімо так, закинули вообще. Ну, вона збережена доволі непогано. От бачите, там є ліпнина стара збережена, ось там зверху фрески якісь потрошку даже прояснюються. Ну, ми зараз підемо. Будівля, звісно, нереально велика. Саме головне, як тоді якісно будували. Оці склепи, оці арки до сьогоднішнього дня стоять. Тут вже немає чому стояти, ця арка стоїть. Скоро і вона завалиться. Такий скелет тут стоїть. І оці якби купола, бачите, то кирпич, він ніби в воздусі висить, але так фізики тодішні все прораховували, що воно ціле залишалося. І отут колись, прикиньте, триста років назад, чотириста років назад сюди приходили люди, молилися тут. Ну, просто нереально крута споруда.
І от, отут деревами не поросло, тому що тут немає доступу е, до неба, скажімо так. І от тут ще навіть вікна старі збереглись. Бачите, які тут стояли? Повністю, ну, ще ще вікно навіть на, на завісі висить відкрите. Голуби тут гніздяться. Ось там були е, вікна великі, комуністи е, позамуровували, я шокований просто. Ну, ті комуністи, вони все, що бачили добре, все, що бачили хороше, давай знищувати. Якщо мені ще хоч одна людина скаже, що комуністи це були добрі люди, це були негідники, це були тварі, тому що до роботи, до, до влади прийшли найгірші просто виродки, які тільки могли прийти, тому що вони ненавиділи розумних людей, розумієте? І вони все знищували. Я розумію, що там Радянський Союз, Радянський Союз, говно воно, лучше б його не було, того Радянського Союзу. Дивіться, яка монументальна споруда, ви подивіться отам, я тако дивлюсь, мені те віконечко таке маленьке звідси. Сніг падає, блін, і прямо в цей палац всередину. Верніше, цю церкву. І що, Міністерство культури не може тут якусь кришу поставити? Чи наша місцева влада, що не може якусь кришу поставити, щоб сюди хоча б всередину нічого не цей? Не можуть оцього все прибрати тут до, до дна, бо тут же ж стеля оця була обвалилася. Ось, ось та частина. От вона і тут стала дном, а тут глибше копнути, тут я переконаний, тут ще вимощена класна підлога. Якоюсь бруківкою. І ось тут ми побачили дві такі цікаві, два таких цікавих місця. Перше це ось тут, ось ця така права, права частина, значить, тут аж є ліпнина тих часів. Дивіться, тут гарно було. Але тут оцю гарю так воняє. Ну, видно, що тут була пожежа, тому що оця копоть тут кругом. Якийсь Вася сюди, блін, ходив, писав всяку херню. І тут є підземелля, тут є підземелля. І дуже велика ймовірність того, що в цьому підземеллі знаходиться могила Януша Сангушка. Тут чоловік упокоєний, блін. Ну, якщо її не забрали звідси, бо я не знаю, я так, я прочитав просто, що воно було. Я вперше сьогодні в цьому, в цій будівлі. І ось там є вхід вниз підземелля. Можливо, то є усипальниця. Можливо, то є усипальниця.
Яке тут така велич тут, але була пожежа, все згоріло, блін. Я шокований, народ. Е, хто, можливо, має якісь е, зв'язки з якимось міністерством культури, ну, проінформуйте їх про те, що тут є е, така от річ. Та просто приїхати кришу поставити, блін, оцього, е, оцей бузок звідси повичищати. Просто. Дайте якимось людям, у нас куча людей без роботи ходить. Дайте тим людям по п'ятсот гривень, вони вам оце все тут повиносять. Розумієте? Та тут тільки оця цегла, це вже історія, блін. Це вже історія, ця цеглина бачила стільки. Я шокований. Дуже хочеться туди вниз спуститися. Але що там знизу? Ну, я бачу, там десь свого телефон, я тако вниз попробую посвітити. Я думаю, що там знизу е, якесь нормальне таке місце. Тут були сходи, це точно видно. Ого. А там дійсно таке підвищення є. Може дійсно тут якась усипальниця. Це все треба вичищати, розбирати, дивитися. Але скільки раз спалили цей собор. Не знаю просто, як правило. Правильно. Та навіть просто зараз же ж Українська православна церква вже є. Все, ми вже маємо автокефалію. Візьміть оце приміщення, блін, відновіть тут його, почніть богослужіння. Історія яка. Яка величезна історія. Знаєте, місцями от... Місцями я просто шокований від того, які нас безнадійні люди. Їм щось тільки дай, вони будуть нищити. Яка кладка, як рівненько побудовано. Хтось добре думав. Дивіться на цю велич просто. Просто на цю велич подивіться. Просто велич. Тут, до речі, був Акім Галімов. Він знімав, в нього була рубрика «Палаци». І він знімав про палац Сангушків. І от він сюди був заїжджав, робив невеличкий фрагмент, ну, там хвилин дві-три про цю будівлю. Просто занепадає. Просто занепадає.
Думайте, люди, як то кажуть, не бджолами єдиними. Але те, що відбувається в українському бджільництві, це таке відображення українського суспільства, що я вам навіть передати не можу. Як то кажуть, ви не можете бути корисними там, де вас нема. Но там, де ви є, ви можете бути корисними. Будьте корисними на своїх місцях. Будьте корисними в своєму місті, селі, будьте корисними в своїй галузі. Всім гарного дня!